Віталій Віталій Шахів грає проти Сет Бішоп. Віталія, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят шість. Староіндієчка. Земіш. Також полюбляю грати Земіша. Так, ну тут, мабуть, все просто було раніше. Ну, можна, звісно, еф п'ять грати. Але я хочу чисто пожертвувати. А, я ж не пожертвував. Він ж конем може взяти. Я пожертвував пішака, а я хотів пожертвувати пішака, але, типу, за слона. Але я, типу, помилився. І що робити? Що вже ти тут зробиш? Ну нічого. Як то кажуть, будемо робити щось з цієї позиції, що в нас вийде. Супис топора. Ну, з іншого боку, поля чорнопольні ми якось, да, і захватили. Питання в тому, грати чи не грати жэ чотири, аж п'ять, можливо. Maybe. Why not? Так, ну просто ляпну, да і все. Так. А, не знаю. Ні, ну, треба грати, звісно. Чи еф три може просунутись. Ну, давай потім. Так, ну щось у нас намічається. Ага. Where do you live? I live in Коростень. Так, так. жэ п'ять шах. Туда. Туда. Мат висить. Нормально. Якщо сюди, то він сюди піде. Так. А він же може так. Так, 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 так. Ну давай, пожертвуємо тобі. Матеріальчик.
А, отак. Ну, давай. Якась позиція сумнівна дуже у суперника. Нічого не можу сказати. Погрожує просто тура. Так, можу так зіграти, можу не зіграти. З ідеєю так. Можна просто так. Що він зробить на шах? Ферзя типу віддасть. Чішу. Слона віддасть. Візьму. Я скажу hi to the YouTube channel. <laughs> Так. Сильніше зіграємо, не будемо відразу брати. Все рівно погрожуємо. Да. А, ні. Що це? Що це я? Я, я, я. Що це я? По чорним полям. А, я ж не можу тепер. Ай-яй-яй. Ну, придеться тоді так. Так. Писав він мені, що він напише хай мені на YouTube каналі. Так, сімдесят три вісімдесят. Ну да, вдалося провести прикольну атаку. Е шість треба було грати. Ну, я знаю, що Е шість такі є ідеї там. Мені хотілося закрити позицію. Хотілося в п'ять провести, або пожертвувати якби пішачка, але з чорнопольника, але вийшло взагалі третє, що я і не хотів. Щось тупанув, він, виявляється, просто коне може взяти, і чорні поля. Ще контролює чорнопольник його, але все рівно. Чорні поля. І чорні займають, тому нормально. А ось помилковий хід. Ферзь де два. Треба було йому не давати можливості продовжувати.
Наступ пішаків, а після Е три пішак на F чотири задавлює трохи позицію короля. Ну і тепер план простий, якби. Якщо є можливість у вас провести далі пішака, ну, більше боїв у нас тут, то, в принципі, можна. Ну, буває ще, що на взяття ми граємо еф три, наприклад. Але тут, мабуть, це не дуже добре. Ну як? У білих проблем нема таких. Так. Ну, треба було брати слоном тут. Ферзь Е два, ферзь Ж п'ять, король H один. Ну, така чорних приємна позиція. Ще якась атака є, звісно, але в білих ще є можливості для захисту. А після аш три блискучий хід. Це вже не блискучий хід. Король аш один можна було. Ну, я тут думав, щось типа цього, там він іде кудись сюди, я кудись сюди нападаю. І що тут? А, слон еф один просто захистився. Отак він міг захиститись. Але зіграв слон джі чотири. Тут погана позиція. Слабкі дві вертикалі, а H і G відкриті, король тут. Ще був білопольник, можливо, ще б якось тут трималася позиція. А так, дуже швидко. Тяжкі фігури заходять. І все.